Консервуємо персики легко і просто, а виходять смачні. З'їдаємо їх за один присід. Як таку смакоту закрити, а легко і просто ось так. Збираємо урожай персиків. Щоб законсервувати персики, потрібно взяти води, лимонної кислоти і цукру. І з позитивом їх закрити в літрові слоїчки. Хоч можна закривати й в будь-яку ємність. Вибираємо персики такі, що пролізли через шийку слоїчка. Ретельно миємо персики, двічі миємо, відриваємо корінчики і персики поміщаємо у слоїчки. Чим дрібніші персики, чим більше їх поміщається у слоїчок. Заливаємо персики кип'ятком просто із чайника і прикриваємо їх кришками. Виміряти воду не потрібно, наливаємо повен слоїчок води і так залишаємо персики на десять-п'ятнадцять хвилин. Через п'ятнадцять хвилин виливаємо воду, уже воду із соком, у каструльку. На один слоїчок додаємо сімдесят-вісімдесят грамів цукру і ставимо каструльку на вогонь. Як тільки сироп закипить, додамо щіпку лимонної кислоти і відразу ось цим кип'ятком заллємо персики. Заливаємо сиропом вміст слоїчка і відразу персики закриваємо ключем залізними кришками. Перевертаємо слоїчка догори дном, закриваємо наступного слоїчка з персиками. Легко й просто закриваємо персики на зиму, а виходять смачні. Ну просто пальчики оближеш.
Слоїчки із персиками накриваємо рушничком і так залишаємо слоїки до повного охолодження. Вони у нас довго не зберігаються. Ось уже одну банку й відкриємо. Друзі, в цей момент поставте нам вподобайку та підписуйтесь на наш канал. Далі буде приготування страв ще смачніше. Узимку це просто буде смакота. Та й наразі, ах же й смачні консервовані персики. А компот і слоїчка, та це просто персиковий сік. Неймовірно смачно. А що потрібно додати до персиків, щоб вони стали ще смачніше? Порадьте, друзі, в коментарях. Напишіть про це в коментарях. Смачні консервовані персики із кислинкою. Аж же й смачно. М-м-м.